Вибори спроба друга. До Маріуполя надійшли бюлетені, надруковані в типографії «Україна» з голографічним ступенем захисту, а не на типографії олігарха Ахметова, через що й були, власне, зірвані попередні вибори двадцять п'ятого жовтня. Члени міської виборчої комісії отримали інформацію. Нагадаю, що бюлетенів розпечатано набагато більше і відмовилися їх приймати. Тепер, за словами голови міськвиборчкому, питань до виготовлення бюлетенів комісія не має. Спостерігачами на вибори зареєструвалися півтисячі представників партій, громадських організацій та місій. На період виборів у місті посилені заходи безпеки. Тільки на виборчих дільницях чергуватимуть півтисячі правоохоронців.
Разные политические партии с разными взглядами. Это нелегкая работа. Я вижу, что члены комиссии начинают ставить интересы партий уже все-таки не выше, чем интересы избирателей. И я думаю, что достаточно большие шансы, что выборы состоятся.